Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Послухайте вірш Пономаренка «Ми вкраїнські діти». Ми вкраїнські діти, любим тепле літо, і зиму, і осінь, ще весняну просень. Любим славну Україну так, як любить мама сина, так, як сонечко земля, або ж море корабля. І одне нам тільки треба – мирне і спокійне небо. Розквітала, щоб країна, наша славна Україна. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, про кого цей вірш? З чим порівнюється любов до України? Що треба для українських дітей? Дітки, подивіться і скажіть, хто це? Як їх можна назвати одним словом? Як назвати дівчинку? Українка. А хлопчика? Українець. А парубка? Українець. А дівчину? Українка. А як можна назвати жінку? Українка. А як назвати усіх разом? Я пропоную скласти речення за картою «Моя Україна». Чому назва міста Києва на карті червоним кольором? А у якому місті ми живемо? Назву яких міст України ви знаєте? Наступна вправа – довгі, короткі слова. Необхідно чітко називати зображення та визначати довге слово чи коротке. Діти. Будинок.
Герб. Прапор. Лелека. Поле. Україна. Українець. Молодці, малята! А тепер розгляньте малюнок і розфарбуйте дітей, які вбрані в національні українські костюми, та опишіть їх одяг. Давайте розглянемо вбрання та назвемо їхній одяг. На дівчинці надіта спідниця, сорочка, фартух, чобітки, віночок, намисто. А на хлопчику надіти шаровари, сорочка, пояс, чобітки та капелюх. А зараз я пропоную вивчити уривок з вірша Костецького. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама і тато. Це твої найщиріші друзі. І бджола в осінньому лузі. А тепер, дивлячись на картинки, повторіть уривок з вірша самостійно. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!